Співробітниками Малиновського райвідділу міліції затримано двох жителів міста за вчинення шахрайських дій. Зловмисники, одному з яких 18, а другому 20 років, діяли за наступною схемою. Вони дзвонили в нічний час на домашній чи мобільний telefon громадян і повідомляли, що їх близький родич затриманий співробітниками міліції, і щоб його відпустити, необхідно заплатити гроші. Суми називали чималі. В одному випадку шахраї отримали 5 тисяч гривень, в другому – 80 тисяч.
Сотрудниками милиции задержаны двое жителей города Одессы, которые мошенническим путем завладевали деньгами граждан. Схема преступления была такова. В ночное время суток преступники звонили на домашний либо мобильный telefon граждан и сообщали страшную историю о том, что их родственник, сын, либо племянник, либо еще какой-то родственник попали в ДТП, либо были задержаны сотрудниками милиции, и для разрешения данной ситуации необходима срочно большая сумма денег. И предлагали в течение получаса данные деньги вынести в подъезд, на улицу и передать звонившему.
Остання спроба шахраїв розбагатіти за рахунок довірливих громадян не увінчалася успіхом. Один з них зателефонував на мобільний telefon одеситки і сказав, що її син знаходиться у відділенні міліції. І за його звільнення необхідно передати 10 тисяч доларів. Пильна жінка відразу зателефонувала в міліцію. Молоді люди були затримані під час передачі грошей.
Сидели, отдыхали, выпивали. После всего я вышел на улицу, ко мне подошел мой товарищ и предложил съездить с ним. Но я не отказался. Мы приехали на место, он говорит: останься с таксистом, сейчас я принесу деньги.
У відношенні затриманих порушено кримінальну справу за шахрайство. Співробітники міліції звертаються до одеситів, які постраждали від незаконних дій даних громадян, з проханням повідомляти про це в районний відділ міліції або за телефоном 102. Правоохоронці ще раз попереджують, що у випадку, якщо вам зателефонують невідомі особи, повідомлять про нестандартну ситуацію, яка склалася з вашим родичем, і будуть вимагати гроші, пам'ятайте, це шахрайство. Щоб не стати їх жертвою, слід негайно звернутися до міліції за телефоном 102.